Привіт, друже. Уяви, що ти стоїш на вершині високої гори. Навколо тебе лише безкрає синє небо і м'які хмари, які здаються такими близькими, що до них можна дотягнутися рукою. Ти робиш глибокий вдих, і чисте гірське повітря наповнює твої легені. Вітер лагідно торкається твого обличчя, і ти відчуваєш, як твоє серце наповнюється силою. Тепер уяви, що ця гора – твоя мета, а кожен крок до вершини робить тебе сильнішим і сміливішим. Давай поринемо у казку про дівчинку на ім'я Вікторія. Її історія покаже, що віра в себе здатна змінити усе. Вікторія була тендітною і слабкою дівчинкою. У дитинстві вона часто хворіла, і батьки її дуже берегли. Вона рідко гралася з іншими дітьми, адже мама хвилювалася, що вона може застудитися або впасти. Однокласники це помічали і нерідко дражнили Вікторію. «Сніжинка, вітерець тебе знесе», – сміялися вони. А Вікторія відводила погляд і стискала кулачки. Їй було боляче чути ці слова, але вона нічого не відповідала. Вона й сама не вірила, що може бути сильною. Коли інші діти каталися на санках чи гралися в сніжки, вона сиділа вдома і дивилася у вікно, спостерігаючи, як сніг вкриває землю білою ковдрою. Але того року все змінилося. Взимку маму Вікторії поклали у лікарню, і тато вирішив залишитися вдома, щоб піклуватися про неї. Вікторію відправили на канікули до дідуся у маленьке гірське село серед Карпатських гір.
Це буде тобі на користь, донечко, сказала мама перед від'їздом. Дідусь навчить тебе дечому важливому. Вікторія сумно кивнула. Їй було страшно їхати до дідуся, якого вона знала лише з коротких візитів. Та й гори здавалися їй далекими й холодними. Коли вона прибула, дідусь зустрів її біля старого дерев'яного будиночка з теплим каміном і духмяним чаєм. Він був привітним і веселим, але в його очах світилася рішучість і мудрість, яких Вікторія не розуміла. Ти не хвилюйся, онучко, сказав він. Тут у нас усе просто. А якщо щось і здасться тобі важким, знай, що гори вчать нас бути сильними. Того ж вечора Вікторія звикла до міських розваг, одразу дістала телефон, щоб подивитися улюблені відео. Але сигналу не було. Вона здивовано подивилася на екран, а потім запитала у дідуся. А як мені подзвонити чи хоча б подивитися щось? Тут взагалі немає інтернету. Дідусь посміхнувся. Інтернету у нас і справді немає, а щоб подзвонити, доведеться піднятися на ту гору. Він вказав на високий схил, який виднівся крізь вікно. Вікторія відчула, як холодок страху пройшовся її спиною. Але ж вона така висока. Не хвилюйся, доню, гори вчать терплячості, сказав дідусь. Наступного ранку вона знову спробувала знайти собі розвагу, але у хатині не було ні телевізора, ні комп'ютера. Усе, що оточувало її, це книги, дерев'яні меблі та величезний двір зі снігом. Вікторія нудьгувала, але потроху почала помічати, як за вікном інші діти ліплять снігову бабу та катаються на санках.
За кілька днів вона не утрималася і вирішила піти на вулицю. Після невеликої розмови з місцевими дітьми вони запропонували їй приєднатися. Спочатку Вікторія почувалася незручно, але їхня щирість і веселість розтопили її недовіру. Вона познайомилася з Андрієм, який міг спритно зліпити снігову кулю, і Мариною, яка вміла кататися на санках із найкрутіших гірок. Вони сміялися, розповідали історії та разом гралися на дворі. Вперше за довгий час Вікторія відчула, як радість і тепло огортають її серце. Кожного дня вона дізнавалася щось нове. Як зробити іграшковий човник із льоду, як залишати ідеальні сліди на снігу і навіть як правильно кататися на санках, щоб не перевертатися. Їй почало подобатися це нове життя, повне справжніх пригод і нових друзів. А одного ранку дідусь запропонував їй спробувати стати на лижі. Лижі? Але я ж не вмію, здивувалася Вікторія. Колись я теж не вмів, підморгнув дідусь. У кожного є свій перший раз. Гори навчають, якщо ти їм довіришся. Дівчинка вагалася, але щось у голосі дідуся переконувало її спробувати. Дідусь виніс старенькі лижі із сараю та показав, як правильно їх одягати. Вони здавалися важкими, але Вікторія спробувала стати на них. Перший спуск був невдалим. Вона впала майже одразу. Це занадто складно, обурилася вона, намагаючись піднятися. Дідусь усміхнувся. Перший крок завжди найважчий. Зате з кожною спробою ти стаєш сильнішою.
Поступово Вікторія навчилася керувати лижами. Вона більше не падала так часто, а відчуття, коли вітер обіймав її обличчя, приносило їй задоволення. Її нові друзі радісно підтримували її, а дідусь підбадьорював кожен успіх. Одного дня він запропонував: «Тепер настав час справжнього виклику. Як щодо того, щоб піднятися на ту саму гору, де є сигнал?» Вікторія затамувала подих. Але ж це так далеко. «Ти готова», – сказав дідусь. «Я впевнений, ти зможеш». Дівчинка кивнула. Вона ще не знала, що ця подорож змінить її назавжди. Вранці, загорнувшись у теплий светр і куртку, Вікторія стояла біля підніжжя гори. Її лижі зручно лежали на плечі, а в руках вона тримала палиці. Дідусь стояв поруч, його погляд був сповнений підтримки. «Запам'ятай, онучко», – сказав він, – «кожен крок, який ти зробиш, зробить тебе сильнішою. Навіть якщо буде складно, завжди є вершина, яка чекає на тебе». Дівчинка кивнула, і вони розпочали підйом. Спершу дорога здавалася простою. Стежка була широка, і навколо виднівся густий ліс. Повітря було свіже, а звуки зимового лісу заспокійливими. Чим вище вони підіймалися, тим складнішою ставала стежка. Сніг місцями був глибоким, і лижі заважали йти. Вікторія зупинилася, важко дихаючи. «Я більше не можу», – прошепотіла вона. Дідусь обернувся і м'яко поклав руку їй на плече. «Ти вже пройшла більше половини шляху, Віко. Подумай про те, як добре буде, коли ти побачиш краєвиди з вершини. Зроби глибокий вдих, дозволь собі відчути спокій». Вікторія заплющила очі і вдихнула холодне гірське повітря.
Вона уявила, як стоїть на вершині, а навколо краса, якої вона ще ніколи не бачила. Гаразд, я спробую, сказала вона. Крок за кроком вони наближалися до вершини. І ось, коли Вікторія зробила останній крок, перед нею відкрився дивовижний краєвид. Ліс у долині здавався іграшковим, а далекі вершини вкривали білосніжні шапки. Сонце заливало все золотистим світлом, а вітер лагідно торкався обличчя дівчинки. Це так красиво, прошепотіла вона. Це твоя перемога, онучко, сказав дідусь. А тепер перевір, чи працює твій телефон. Вікторія дістала мобілку, і екран ожив. З'явилися смужки сигналу. Її очі засяяли, і вона одразу набрала номер мами. Мамо, я стою на вершині. Ти б бачила, яка тут краса, радісно сказала вона. Її голос лунав упевнено і щиро. Тепер Вікторія знала, що зможе здолати будь-який шлях, якщо йти крок за кроком. Мама відповіла на другий гудок. Її голос лунав тепло і лагідно, хоча Віка чула в ньому нотки втоми. Привіт, мамо, я на вершині гори, тут так красиво, швидко проговорила Вікторія. Мама тихенько засміялася. Я рада, доню, але знаєш, у мене для тебе є новина. Вікторія затамувала подих. У тебе тепер є братик, сказала мама, і її голос трішки здригнувся від радості. Він народився вночі. На мить Вікторія не могла вимовити ані слова. Її серце билося так сильно, що вона відчула тепло в грудях. Я тепер старша сестра? Нарешті запитала вона. Так, мій скарб, і я впевнена, ти будеш найкращою сестрою.
Вікторія відчула, як всередині щось змінилося. Її страхи, вагання й невпевненість раптом розсіялися, як туман у горах. У неї з'явилася нова сила, як у глибокому корінні дерева. «Мамо, я дуже рада, я тебе люблю», – сказала вона. «І я тебе люблю, моя зіронько», – відповіла мама. Вікторія поклала телефон у кишеню і повернулася до дідуся. «У мене тепер є братик!» – вигукнула вона з такою радістю, що її голос луною рознісся горами. Дідусь посміхнувся і обійняв її. «Це чудова новина, Віко. Ти тепер старша сестра, і я бачу, як у тебе виростають крила». Вона поглянула на нього здивовано, але він продовжив. «Ти бачиш цю гору під нами? Тепер вона твоя. Ти можеш її підкорити так само, як піднялася сюди». Вікторія відчула прилив сміливості. Вона наділа лижі, твердо стоячи на ногах, і подивилася вниз. Схил здавався довгим і стрімким, але тепер їй не було страшно. «Я готова, дідусю», – сказала вона. Він кивнув. «Я буду позаду тебе. Пам'ятай, я завжди тут, як твій янгол-охоронець». Зробивши глибокий вдих, Вікторія відштовхнулася палицями і почала спускатися. Сніг під лижами приємно хрумтів, а вітер шумів у вухах. Вона відчувала, як радість і гордість розливаються по всьому тілу. Позаду неї дідусь впевнено керував своїми лижами, стежачи за кожним її рухом. Коли вони досягли підніжжя гори, Віка зупинилася і повернулася до нього. Її щоки горіли, а очі світилися від захвату.
Я це зробила, дідусю, я спустилася сама. Ти зробила більше, ніж просто спустилася, онучко, відповів він, притискаючи її до себе. Ти подолала свої страхи. Вікторія міцно обійняла дідуся, відчуваючи тепло його підтримки. Вона знала, що цей день залишиться в її серці назавжди. Увечері Вікторія разом із дідусем повернулася до теплого будиночка. Дівчинка відчувала приємну втому після насиченого дня. На столі вже чекала гаряча вечеря, запашний борщ, теплий хліб і духмяний чай. Вікторія сіла за стіл, і кожен шматочок їжі здавався їй найсмачнішим у світі. Вона ніколи не думала, що звичайна вечеря може приносити стільки задоволення. Після вечері вона вмостилася у великому м'якому кріслі біля каміна, загорнувшись у теплий плед. Вогонь у каміні потріскував, кидаючи на стіни танцюючі тіні. Тепло полум'я огортало її, розслабляючи кожен м'яз у тілі. Дідусю, я сьогодні зрозуміла, що можу більше, ніж думала, сказала вона, вдивляючись у вогонь. Це справді, онучко. У кожного з нас є внутрішня сила. Потрібно лише повірити у себе і зробити перший крок, відповів він, присівши поруч. Вікторія всміхнулася. Її очі почали злипатися від приємної втоми. Вона згадувала кожен момент цього насиченого дня. Гору, дзвінок мамі, новину про братика, свій сміливий спуск і найголовніше – те, як дідусь завжди був поруч, підтримуючи її. Звуки потріскування дров у каміні і лагідний вітерець за вікном створювали ідеальну колискову. Дівчинка відчула, як тепло розливається по її тілу, розслабляючи кожен м'яз. Вона зробила глибокий удих І видих. І з кожним видихом її турботи танули, немов сніжинки на сонці. «Добраніч, дідусю», – прошепотіла Віка. «Спи, моя сильна дівчинко. Ти довела, що здатна на все, якщо віриш у себе», – тихо сказав дідусь, дивлячись, як її очі злипаються. Її очі повністю заплющилися, а дихання стало рівним. У своїх снах вона знову підкорювала вершини, але тепер вже не сама. Поруч із нею завжди були ті, хто її любить. Вікторія знала, її ім'я не просто означає перемогу. Воно є її внутрішньою сутністю, що надихає на нові звершення. І кожна нова гора, яку вона підкорить, буде ще однією маленькою перемогою над собою.